Війська не керовані. Радіошуми в ефірі Радіо Зоопарк.
Як думаєте, що саме свідчить про те, що Збройні сили України не керовані? Тобто не мають жодних планів і стратегічних, і тактичних задумів, і командних впливів на розвиток воєнних подій. Як це зараз не прозвучить парадоксально, але їхня стійкість і відсутність реагування на зовнішні впливи. Ну от, наприклад, підрив двох неврахованих німецьких гранат на дні народження одного з військових бюрократів, дотичних до вищого командування ЗСУ, який точно повинен був вплинути на логістичну та збройову складову військ, але не вплинув. Корупційні багатомільярдні скандали з їжею, одягом, зброєю, які точно повинні були вплинути на всі ці складові армії України, але не вплинули. Відставка головнокомандувача, яка точно повинна була вплинути на все військо, але не вплинула. Один з останніх скандалів із мінами і снарядами, які не вистрілюють, застрягають у стволах і вибухають поряд з артилерійським розрахунком й інше, що відбувається і повинно впливати і розхитувати військовий механізм, але не впливає і не розхитує. А тепер уявіть собі тонко налаштовану складну систему з важелями, шарнірами, противагами, пружинами, амортизаторами, блоком управління та купою підблоків, які пов'язані між собою і задіяні в роботі всієї системи, впливають одне на одного і на результат, який повинен бути досягнений. Спробуйте, в думках, деструктивно вплинути на цей механізм. Непередбачувано, як було заплановано при його створенні, а саме деструктивно. Вдарити його, вибити якусь деталь, штовхнути так, щоб механізм не втримав рівновагу і впав. Уявили? Кажемо вам, наша армія ніким не керована. Системи керування і впливу не існує. Ця жахлива маса існує сама по собі, отримуючи час від часу ідіотські настанови, пручаючися і відкидаючи їх за можливості і роблячи щось на своє розуміння, власний страх і ризик. І будь-який деструктивний вплив згасає, як удар кувалдою по трясовині, навіть водяні кола не виникають. Як в тому старому дебільному совєтському анекдоті, коли якийсь військовий округ проігнорував, не виконав, тому що був на базарі, розпродаючи останні сезонні мандарини, команду на запуск ядерних ракет. І тому совок виграв ядерну війну, бо в нього залишилася ядерна зброя цілого військового з'єднання, а супротивник використав всю свою, добиваючи ядерні сили ворога.